Сьогодні тривають заходи з приводу встановлення викраденої лісодеревини. Сьогодні проведено черговий обшук на пилорамі підприємців одного Сторожинецького району. На пилорамі міститься більше ста кубів лісодеревини без жодних підтверджуючих документів. При вимозі надати певні документи, підтверджуючи щодо походження лісодеревини, підприємець не зміг надати документи, які підтверджують її походження. В ході досудового розслідування будуть проведені відповідні запити та проведена звірка з лісокористувачами, лісогосподарським підприємством, в ході яких буде встановлено походження цієї лісодеревини.
Якщо ж більш конкретизувати дану слідчу дію, то хочу повідомити, що сьогодні до чергової частини Сторожинецького відділу поліції надійшло повідомлення від громадянина про те, що на вказаній території знаходиться лісодеревина, яка має відношення до підприємця, у якого було вилучено лісодеревину минулого тижня. Значить, вказані матеріали одразу ж були направлені до Сторожинецької місцевої прокуратури з метою звернення до Сторожинецького районного суду, отримання дозволу на обшук. Значить, Сторожинецький районний суд одразу ж відреагував на клопотання і надав дозвіл на проведення обшуку на вказаній території. Якщо ж пройтися по вказаній території, то ми побачимо, що знаходиться значна частина лісодеревини, яка вже заготовлена для того, щоб подати її на раму для розпиловки. Бачимо, що ні з цієї сторони, і жодним чином з цієї сторони, також з цієї сторони, якщо подивитися, немає ні бирок електронного обліку, які б свідчили про законність виробки даної деревини, а також немає ні явних слідів про те, що дані бирки там на цій деревині знаходилися. Якщо пройти далі, то знову ж таки бачимо естакаду, де деревина подана для розпиловки. Знову ж таки, ні тут, ні тут, з цієї сторони також бирок немає. Якщо ж звернути увагу на цю частину території, то ми бачимо, що вона є прихованою від ока правоохоронців, тому що знаходиться прихованою за будівлею. І бачимо, що тут деревина складувалася. Знову ж таки, бирки відсутні тут і з цієї сторони можемо подивитися теж.
Ну і тут бірка теж відсутня. На даний момент е, триває слідчі дії для того, щоб встановити істину в даному кримінальному провадженні і також встановити законність походження даної деревини або звідки вона була вироблена. Враховуючи е, резонансність вказаних діянь, хочу звернутися до всіх небайдужих громадян. Е, Хочу вказати на те, що вказане питання е, від- постійно знаходиться на контролі керівництва ГУНП в Чернівецькій області, на моєму ке- особистому контролі. Хочу попросити всіх небайдужих громадян у разі наявності інформації про місце накопичення, місце збору або місце розпиловки незаконно виробленої деревини одразу ж телефонувати на телефони чергової частини, які є на сайті ГУНП в Чернівецькій області, або на спецлінію сто два. Гарантуємо вам, що ми оперативно вийдемо і спрацюємо так, як в даному випадку.